Вітаємо вас, друзі! Вітаємо поважну аудиторію глядачів телебачення Кагарлицької громади, всіх земляків, всіх українців, які, можливо, дивляться наші передачі за сотні кілометрів від рідного краю. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги, і ось які теми і сюжети ми вам сьогодні запропонуємо до перегляду. 22 січня – День Соборності України. Згадаємо історичну дату та її уроки. На засіданнях оперативного штабу постають питання забезпечення роботи критично важливих об'єктів громади. Уроки історії з відділу реєстрації актів цивільного стану. Кагарлицькі аматори сцени поколядували для Збройних сил. Скільки? Дочекайтеся і дізнайтеся. Якими є відчуття тих, хто повернувся в Бучу після деокупації, у нашому сюжеті. Що цікавого ми побачили у міській бібліотеці. Минули Водохрещі за юліанським календарем, а вони завершують цикл новорічно-різдвяних свят. Повідомлення служби 102 і прогноз погоди у фіналі випуску. День Соборності Україна відзначає щорічно 22 січня, саме у день проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. А рівно за рік перед тим, у 1918-му, Українська Центральна Рада проголосила незалежність України, яка тоді звалася Українська Народна Республіка, і вона боролася за свою самостійність. Українська революція 1917-22 років зазнала поразки, тож українці змушені були боротися за свою державність у ХХ столітті, а ось тепер і в 21-му перед нами постав екзистенційний вибір – бути чи ні державі Україна на картах світу. До Дня Соборності у міській бібліотеці облаштували виставку, де розміщено книги, брошури, матеріали, періодики по цій темі. А на тему погляди змінюються навіть у контексті наших відносин з Московією. У тій війні на три фронти молодій українській державі довелося тоді воювати із більшовицькою Росією. Втім, ця боротьба тривала відтоді і до сьогодні. Один із уроків тієї злуки – то не тільки клятви й молитви, що таке соборність, то вибір долі, ціна якого – життя поколінь. Так, злука виявилася скоріше декларацією, і то не провина, а біда українців. Ми переосмислюємо цю дату. Упродовж десятиліть вона була надихаючим фактором боротьби українців, як і сьогодні. І ще один урок: якщо нема єдності у верхах, не буде її в низах. І тоді недружні нам сусіди в надії на розкол суспільства можуть іти війною. А ми, попри брутальні спроби Москви нас поневолити, черпаємо силу і в звитязі наших недалеких предків.
Ще про одну дату нагадує нам інша книжкова експозиція у бібліотеці, присвячена пам'яті кіборгів, оборонців Донецького аеропорту. 242 дні незламності, героїзму, мужності захисників ДАПу назавжди увійдуть в історію незалежної України. З 26 травня 14 по 22 січня 15 року тривала та нерівна битва. І наші змушені були залишити цей унікальний оборонний об'єкт тільки коли росіяни підірвали обидва термінали аеропорту і українські вояки позбавилися будь-якого укриття. Люди витримували все, не витримав бетон. За даними Генштабу ЗСУ, при обороні ДАПу загинуло 109 наших військових, 446 поранені, 6 зникли безвісти. Кіборги – наша слава і наша драма. Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Тож наша інформація про деякі підсумки з тих засідань.
Перед початком засідання оперативного штабу 16 січня працівники міської ради привітали із ювілейними днями народження очільника громади Олександра Панюту та його заступника Валентину Циганок. А потім на засіданні штабу Олександр Панюта сказав, що у нашій громаді ситуація стабільна. А от велика біда спіткала жителів багатоповерхівки в Дніпрі. І ще впевнено в зв'язку із цим заявив.
Я думаю, що не пройде так безслідно для тих, хто робить такі дії, і будуть вони нести відповідальність.
А взагалі по громаді знову були відключення електроенергії, але як в лікарні, так і в інших об'єктах критичної інфраструктури були задіяні, працювали генератори. Сталася аварійна ситуація, прорвало мережу водопостачання. Випадок такий: фонтан води забив всередині гаража приватного. А це означає, що тимчасово ця споруда була встановлена без погодження із відповідними службами, а це недопустимо, заявив Олександр Панюта. В даній ситуації довелося рити траншею поруч з гаражем. Є задум, продовжив Олександр Панюта, влаштувати ще один пункт обігріву в дитсадку «Теремок». Там є приміщення з окремим входом. А потім керівники служб, підприємств, установ по традиції доповідали про свою роботу, ділилися планами на тиждень прийдешній. В Кагарлику 15 січня відбувся благодійний різдвяний концерт. Дійство відбувалося на імпровізованій сцені біля входу до ринку. Неподалік на столику стояла скринька для збору коштів на потреби Збройних сил України. Розпочався концерт виступом народного хору міського будинку культури. Самодіяльні артисти показали сценки за участю різдвяних вертеповських героїв.
Виступали солісти, вокалісти, дует у складі Людмили Поліщук та Анатолія Климака, вокальний ансамбль «Зорецвіт», народний ансамбль української пісні. Благодійну ініціативу кагарличан підтримали два колективи з Обухова – «Стук, Грюк, Бренд» колектив та народний вокальний ансамбль «Березіль». Дійство тривало більше 2 годин. За цей час вдалося зібрати на потреби нашим захисникам 13 700 гривень. Фейсбук рясніє всякими дописами, в основному дилетантськими, іноді аж безглуздими, на тему відключення електроенергії в місті та й в усій громаді. Дехто додумався до того, що пише, ніби міський голова Олександр Панюта визначив категорію людей, поділив їх на, так би мовити, білих і чорних, так вони кажуть, і регулює електропостачання. Тому дам, тому не дам. Розуміємо, що ситуація зі світлом важка, нерви не витримують, але ж таку нісенітницю не варто викладати на загал. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, знаючи про це, на оперативному штабі 20 січня, крім іншого, спеціально на наше прохання ще раз прокоментував ситуацію із відключеннями. 19 січня відбулося засідання оперативного штабу області, сказав він, де керівник обласної служби ДТЕК Віталій Шайда повідомив, що ситуація на Київщині стабілізується. Почали відключення згідно графіків, коли 4 години є світло, 4 немає.
З сьогоднішнього дня ДТЕК буде все робити для того, щоб перейти на режим 4 на 4. Додатково на нічний час є порозуміння з Києвом і та компанія, яка управляє системою в Києві, погодила 100 МВт передавати щоночі на Київську область. Це станом на сьогодні. І ми сьогодні побачили нічний час, трошки більше було, ну, будемо так говорити, живлення практично у всіх, ну, жителів, будемо так говорити, нашої громади та в цілому області.
Ми пішли на те, щоб відмовитись від гарантованого постачання двох об'єктів критичної інфраструктури. Це не вплине на життєдіяльність міста і громади, продовжив Олександр Панюта. Були дзвінки на кшталт, щоб було справедливо, то одним рубільником відключайте усіх. Так не буде. Технічно це неможливо зробити.
Ми, міська влада, Стараємося скільки можна комунікувати з нашими представниками ДТЕК в громаді, і де виникають аварійні ситуації, співпрацюємо, допомагаємо, підтримуємо і вирішуємо для того, щоб зняти хоча б відключення аварійне. Все інше, графік затверджений ДТЕК і затверджений Києві військовою адміністрацією, він виконується, і ми втручатись не можемо в ті графіки. Єдине, що є ряд об'єктів критичної інфраструктури, які ми просимо все-таки знаходити можливість не відключати. Це лікарня, це об'єкт очистки води по вулиці 97-ї стрілецької дивізії, об'єкт очистки води по вулиці Стадіонній і очисні споруди по вулиці Шевченка. Все інше графіково.
У минулому тижневику Кагарличчина ми розповіли вам про деяку демографічну статистику, що нею з нами поділилися у Кагарлицькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану. А ще наше спілкування з начальницею відділу Павлиною Косяк підштовхнуло нас до думки, що РАЦСи теж можуть бути своєрідними літописцями буття людності нашого краю. Ми в архіві РАЦСу. Тут ретельно ведуть, а коли зшиють, бережуть 867 книжок із записами про народження, смерті, шлюби і розлучення жителів Кагарлицького району та інші акти цивільного стану за 75 років реєстрації.
Ті, хто більше 75, ми вже передаємо на збереження до Державного архіву Київської області.
Ого, це ж там.
І 46-й рік ми вже передали на зберігання до архіву Київської області. У нас на сьогоднішній день 867 книжок. Оце тут зберігається, оце із 47-го року по 2022 рік. Ще не зшили, але 2021, ось вони вже зшиті, всі готові. А починаємо ми із 47-го року.
Уважний погляд на ці історичні книги дозволяє робити певні висновки. Одиничка згори – то код народжень. Ось вам наочне свідчення народжуваності в нашому тодішньому районі і в краї сучасному. 1958 рік. Записи з 1 січня по 31 грудня зайняли аж 7 архівних книг, як бачите. Час, коли люди вже трохи оговталися від війни. 1985 рік, тобто через чверть століття з хвостиком. Тут ми бачимо всього 3 архівні книги із актами народжень.
І ось вам свіжа статистика і не дуже весела інформація. Акти народжень за 2021 рік умістилися в одній книзі. Зауважимо, що в такій книзі має бути не більше 250 сторінок.
Кожна книга нумерується, кожна книга засвідчується печаткою, кожна книга внесена в нашу опис, кожна книга внесена в фондову книгу. Тобто на всі актові записи, на всі ці книги ведеться фондова книга. Фондова книга включає в себе всі книги, де написано, наприклад, ось ця книга буде 781, це буде народження, і в цій фондовій книзі зазначається, що це будуть Кузьмінці, Леонівка, Ліщинка, вся назва населених пунктів, де складали виконавчих комітетів, які складали актові записи по цій книзі.
Допитливому відвідувачу, звісно, за умови дозволеного доступу чи досліднику, немало цікавинок відкриється, коли зануритися в це царство дат, імен і подій родинного життя. Врешті у РАЦСі людина отримує свій перший документ громадянина у житті, ну а останні видають родичам. Паперова робота, скажете, але часом від недостатньої ретельності, від єдиної неправильно написаної літери може залежати доля людини або й родини. Словом, робота з документами не менш важлива, ніж спілкування з людьми. Звісно, суспільству хотілося б, щоб більше було шлюбів, народжень. Втім, історія свідчить, що вони йдуть хвилями. А тим часом
В основному система працює стабільно, відділи працюють стабільно. На території нашої області, особливо нашого району, відділ працював всі дні. Ми не закривалися з початку війни. Відділ працював і обслуговував громадян. Такий період даже ми обслуговували громадян Обухівського району, березень весь місяць. Так що відділ працював, працює і, надіюсь, буде працювати завдяки нашим ЗСУ. Швидша перемога нам принесе більше настрою, більше можливостей, більше бажань.
українці помалу оговтуються від побаченого і пережитого в містах і селах, які були тимчасово окуповані московитами. Але навіть у людей, які виїхали до окупації, а потім повернулися у свої рідні місця після їх визволення, змінився світогляд, світосприйняття, ми б навіть сказали, посилилася ментальність. Це засвідчує і наша бесіда із жителькою Бучі, малою батьківщиною якої є наше місто. Жанна Амірханян з чоловіком і двома дітками Давідом та Аріаною вже кілька років жили в Бучі, гарному, сучасному, молодіжному містечку. І от...
24 лютого ми проснулися від того, що прогримів дуже сильний вибух. І ми, як і, мабуть, більшість людей нашої країни, просто не повірили спочатку, що дійсно почалася війна. Ми виїхали в той же день, і я дуже дякую своїм батькам, що вони наполягли, тому що ми до кінця не вірили, що буде дійсно такий жах.
За наполяганням батьків Жанни родина приїхала спочатку в Кагарлик, а потім рушили далі на захід до рідних у Хмельницький. Та спокою душа не мала й там.
І цей такий внутрішній біль, крик, мабуть, він проходив з кожною новиною. Тому що кожну новину, яку ти читав, яку ти переживав в іншому місті, це все, це не було переривно, це було безперервно, тому що тоді такий йшов потік інформації кожну хвилину, мабуть. Я взагалі не могла ні на що переключатися. Я просто дивилась, читала, плакала. Плакала, плакала, плакала і не могла повірити в це.
Але попри вагання і навіть певний страх побачити в рідному місті наочну трагедію, сім'я повернулася в Бучу у своє помешкання. Тривожні передчуття не обманули.
Що ти не можеш повірити, що все, що було до цього числа, да, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, що дуже багато знищено просто. Той садочок, в який ходила моя дитина, будинки, які ти звик бачити в такому вигляді, знаєте, супер, це все інноваційне, це все нове. І ти бачиш просто розгромлені дірки в квартирах, розгромлені будинки, розбиті торгові центри. Знаєте, розбиті будинки – це одне, а просто розуміння того, скільки людей просто на вулиці загинуло, на вулиці, в своїх будинках. Ти розумієш, що на кожній вулиці майже лежала людина з зав'язаними руками і з вистрілом в голову.
Те, що здавалося буденним, звичним, виявилося таким дорогим.
Ці сльози радості, коли ти бачиш людей живими, і це взагалі не вкладається в голові, що ти, коли приїжджаєш, ти запитуєш, люди взагалі ці живі, ці вижили, а ці приїхали. От. І не знаю, це Велика біль і великий страх, який просто, знаєте, наших людей, мабуть, що вразив, от, ну, назавжди. Дітки настільки швидко стали дорослими, вони дивились на це все, вони такі коментарі казали, що я не могла повірити, що це маленькі діти таке говорять.
Цікавимося ставленням Жанни до агресивного сусіда України зі Сходу.
Ніяка пропаганда, знаєте, не замилює очей, бо люди думають, люди знають правду. Ми ніколи не були однаковими, ми ніколи не були генетично ми ніколи, мабуть, не були однаковими. Можливо, на нас подивишся, да? Сергій, Сергій, ну, яка різниця? А насправді трошки тут про друге. Тому ця війна, вона розкрила повністю все.
Повністю все означає, що ніколи ми не були і тим більше не будемо братами, а Давід і Аріана, які бавляться погожого дня на мирній землі у цьому регіоні мирній, у майбутньому не сприймуть і натяку на якесь братерство. Далі у нашому інформаційному випуску про народні традиції, але в зовсім різних вимірах і локаціях. Одна із таких давніх і унікальних традицій українців – вишивання. Вишивали наші предки все – від рушників до постілі, від сорочок до кожухів. Втім, слово директору Кагарлицької центральної бібліотеки Лілії Литвин.
У січні цього року мало виповнитися 85 років від дня народження заслуженої майстрині народної творчості кагарличанки Раїси Володимирівни Горбач. Раїса Володимирівна померла 2006 року і зараз її немає разом з нами, але її мистецтво і її творчість продовжують жити і надалі. Ми мали на меті показати жителям нашого міста, нашої громади не лише сухі факти про нашу землячку, тому що їх і доволі не так багато. Хотілося показати щось глибше, змістовніше і от таке дійсно, що можна прийти, побачити і полюбуватися. Тому почали пошукові роботи з саме робіт, які належали б Раїсі Володимирівні. Ці пошуки увінчалися у нас успіхами завдяки працівникам краєзнавчого музею, які надали нам для виставки роботи Раїси Володимирівни.
Музеїсти Кагарлика люб'язно надали для виставки сорочки, вишиті руками Раїси Горбач, які зберігаються у фондах музею. Раїса Володимирівна була знаною мисткинею на ниві вишивки. Мала у своєму, так би мовити, офіційному арсеналі багато подяк, грамот, дипломів.
Нагороджена орденом Трудової слави. Ці елегантно повітряні сорочки із застосуванням мережок та вишивання білим по білому. Раїса Горбач знала десятки методик вишивання, щедро ділилася знаннями і вміннями із молоддю. Успішно вела гурток народної вишивки. У новинному сюжеті замало часу для повнішої розповіді про нашу землячку-вишивальницю Раїсу Горбач, і ми готуємо передачу на цю тему. А в наступному тижневику ви довідаєтеся про цікаву колізію, з якою зіткнулися бібліотекарі, готуючи цю барвисту виставку, від якої очей не відвести. Адже тут були і мальовничі витвори рук не тільки однієї Раїси Горбач.
Щороку, 19 січня, християни східного обряду за юліанським календарем відзначають хрещення Господнє. Як відомо, на Водохреща Ісус Христос занурився в води священної річки Йордан і прийняв хрещення. Водохреща – це третє і останнє свято різдвяного новорічного циклу. Урочисте богослужіння його, як і Воскресіння Христове, відбувалося на центральній площі в Кагарлику. Проводив освячення води благочинний Кагарлицького округу Православної церкви України Юрій Король. Він висловив надію, що
Вже в недалекому часі, я надіюся, що все-таки правда торжествує, тому що з нами Бог. Ми вже офіційно пройшли цю нелегку дорогу, тернисту, будемо казати, на кінець нам вдалося вже повністю оформити нашу документацію на право користування нашого храму.
про це Юрій Король говорив в кінці богослужіння, а перед цим він освятив воду у всіх, хто приніс її на велику площу міста, і розділив радість хрещення Господнього. Хоча реалії нашого сьогодення такі, під час піснеспіву молитви на площу вірвався звук сирени, яка сповістила про повітряну тривогу. Довелося дещо скоротити освячення, хоча від того урочистість моменту не була порушена. Освятив водою Юрій Король і нас, а в нашій особі і всіх вас. Та ще привітав зі святом Богоявлення Христового.
І святом будьте здорові, миру, злагоди, добра, достатку і благополуччя, щоб в доброму здоров'ї дочекали й до наступних свят.
Служба 102 повідомляє про 103 заяви та повідомлення, які надійшли у поліцію від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них аж 10 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Кагарлику сталися два підпали будинків. Встановлено, що це вчинив 18-літній зловмисник. Наразі він перебуває у психоневрологічному закладі в Глевасі, де проходить психіатричну експертизу і обстеження. Ведеться досудове розслідування. У населених пунктах Ржищівської громади поліція зафіксувала 3 випадки смертей природним шляхом, без ознак насильницької смерті, але в історію вплелося надмірне вживання алкоголю. У Слободі громадянина патрульні виявили наркотичну речовину, схожу на канабіс, яку і вилучено. Полісмени склали 38 адміністративних протоколів, у тім числі 3 щодо кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння. І наслідок традиційний – залізні коні доправлені на штрафмайданчик у Миронівку, а суд вирішуватиме вердикт щодо провини порушників. До адміністративних порушень відноситься також дрібне хуліганство, факти якого зафіксувала поліція, і насильство в сім'ї. Інна Калієвська зауважила, що в окремих родинах домашнє насильство реєструється стільки разів, що стосовно винуватців порушуватимуть вже кримінальні справи. Працюють додаткові піші патрулі поліції, зокрема о 18-й годині. Погода наступного тижня трошки похолодає. У понеділок, 23 січня, хмарно, вночі 1 градус морозу, а вдень 0. У вівторок, 24 січня, хмарно з проясненнями нам обіцяють синоптики. 2 градуси морозу вночі, 1 градус тепла удень. У середу, 25 січня, мінлива хмарність, мінус 2 вночі, 0 вдень. У четвер, 26 січня, очікується хмарна з проясненнями погода, мінус 3 вночі, 0 градусів у день. У п'ятницю, 27 січня, чекаємо хмарного дня, мінус 3 вночі, 0 вдень. В суботу, 28 січня, ясний день, ну нарешті, мінус 4 вночі і 0 градусів у день. І недільного дня 29 січня чекаємо мінливої хмарності і з можливим снігом. Стовпчик термометра опуститься аж до 5 градусів морозу вночі, а вдень буде 0. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина добіг кінця. Дякуємо вам за увагу, за довіру і всі разом дякуємо нашим Збройним силам, чия незламність і героїзм дозволяють нам жити і працювати всі разом на перемогу. Нам цікава ваша думка про наші передачі, тож спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Тримаємо стрій інформаційний, енергетичний, будь-який інший, трудовий і вистоїмо. Все буде Україна!